Цьогорічний фестиваль «Березневі сходинки» ювілейний, п'ятий. Відповідно статусу дійства до участі організатори відібрали 6 найкращих дитячих колективів України. На сцені свою казку показує театральна студія «Свія» Запоріжжя та лялькові гуртки й театри з Кременця, Березного, Володимирця, Дубного та Дубровиці. З виставою «Вередливе гусеня» на фестиваль приїхали кременчани. Кажуть, готувались півроку, встигли завоювати й гран-прі на конкурсі театральних колективів «Діти Мельпомени» у Тернополі. Керівник успіхам радіє, адже все власними силами.
Все практично з дітками, і костюми шили, і ляльки, і в нас досить хороша цього року грядка новенька. От, так що все своїми силами ми зробили.
Дмитро водить ляльки вже 5 років. У виставі керує головною – каченям. Каже, справа не з легких. Окрім вправності рук, потрібна й чимала витривалість.
Дуже тяжко керувати, адже треба на колінах ставати і керувати цією лялькою на витягнуту руку. Саме ця лялька допомагає мені відкритися як і зовні, так і внутрішньо. Ну, насамперед, дуже цікавий голос цієї ляльки, я підбираю його.
Доброго дня, діточки! Ох, кря-кря!
На відміну від минулого року, фестиваль триває не два, а один день. Окрім перегляду вистав, включає критичне обговорення представлених робіт, майстер-класи від майстрів міського будинку культури та спілкування між досвідченими та юними акторами театру. Такий контакт акторських поколінь, кажуть організатори, помітно впливає на професійний ріст молодого покоління. Щоправда, проведення фестивалю наступного року під питанням.
Цього року ми хочемо провести таке, ну, скажімо, критичне обговорення робіт, тобто бачимо, що вже колективи зросли професійно, тобто це вони вже займаються хтось 5 років, хтось вже і до 10 років. Не так просто знайти гроші на його організацію. Того, можливо, наступний рік ми ще, ну, до кінця не знаємо, але можливо, ми будемо його проводити раз в 2 роки.
Тому чи відбудеться лялькове дитяче свято «Березневі сходинки 2014» напряму залежить від підтримки спонсорів. Цьогорічні ж партнери у фінансуванні фестивалю, окрім розвитку талановитих дітей, бачать і вигоду.
Ті товари, які ми сьогодні виробляємо, ми бачимо, що дуже часто не вистачає дизайну для українських товарів. От саме завдячуючи підходу з самого дитинства, розвиваючи творчість дітей, ми врешті-решт повинні отримати через 5-10 років гарних дизайнерів, гарних людей, які будуть просувати наші товари по всьому світу.
Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.